Офіс чату ветерана розпочав роботу у Вінниці. Раніше підтримку військовим, які повернулись з фронту, надавали через телеграм-чат. Тепер кожен ветеран чи ветеранка може особисто прийти до офісу, отримати консультацію та допомогу у вирішенні своїх питань. Це простір, де захисники не залишаються наодинці зі своїми проблемами, а завжди можуть розраховувати на допомогу побратимів. Ветерани російсько-української війни вже рік допомагають побратимам через телеграм-чат, де є окремі гілки для юридичної, психологічної підтримки чи вирішення побутових справ. Цю діяльність координує ветеранська громадська організація «Чат ветерана». Тепер допомогу можна отримати не лише онлайн. Кожен ветеран чи ветеранка може особисто звернутися до офісу, де нададуть консультацію та підтримку.
Основна проблема в тому, не як їм допомогти, а проблема в тому, щоб вони вийшли на контакт. Більшість ветеранів по закінченню, після того, як вони списуються, чи навіть діючі ветерани, діючі військові, в них проблема в тому, що вони не йдуть на контакт. І з цивільними особливо. Коли з ветеранами їм набагато простіше розмовляти, простіше прийняти якусь допомогу.
Військовослужбовець з позивним «Гац», один із адміністраторів чату допомоги ветеранам, розповідає, тут панує взаємоповага і кожен готовий допомогти побратимам.
Зараз, станом на 25 рік, все більше і більше оцей доступ для допомоги ветеранів, він все легше, більше шляхів створюється для того, щоб швидше і легше надавати допомогу. І, безумовно, один з таких способів є це гілка чат ветерана.
У чаті ветерана працюють за принципом «рівний рівному». Тут завжди зрозуміють і вислухають, адже допомогу надають ті, хто сам пройшов шлях війни.
Є безліч питань, так, які є елементарними, де ветерани можуть допомогти, підсказати один одному. Є питання більшої складності, які беремо ми на себе і разом з нашими друзями, нашими партнерами. Тому що в чаті все залишається консультацією і допомогою такою, хто як може. Тут уже, що стосується нашого офісу, чату ветерана, ми дуже плідно співпрацюємо з департаментом охорони здоров'я, ми співпрацюємо з департаментом ветеранської політики, офісом омбудсмена, ветеранхабом. Це організації, з якими ми вирішуємо проблемні питання ветеранів.
До офісу можна прийти не лише за консультацією, а й просто поспілкуватися з побратимами. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».